Мої пропозиції по Кримському мосту, по обороні Харкова, по всього іншого. У мене є чіткі пропозиції, чіткі вимоги. Дайте військовим управляти ситуацією. Дайте військовим, тому що ними управляють, на жаль, їм говорять, що робити, люди, які в армії не служили. Люди, які не знають, що таке армія. Люди, які не знають, не уявляють навіть, що таке армія і війна, вони сьогодні наказують і управляють бойовими генералами і бойовими офіцерами. Ну, звісно, що моя особиста пропозиція: дайте можливість військовим управляти. Сьогодні час такий, війна. Дайте їм управляти, дайте їм можливість вирішувати, знищувати міст, не знищувати, відходити з якоїсь позиції чи не відходити, тримати чи не тримати. І тоді ми будемо знати, з кого спросить і хто за що відповідає. Сьогодні, ну, не відповідає влада. От ви, я хочу, щоб ви послухали слова президента, коли він тільки е, прийшов, тільки-тільки став на посаду. Ви почули, ну, ви, ви чуєте, що вони виконали за весь цей час? Нічого. Відповідають за щось? Не відповідають. Вони мають право говорити, обіцяти, але не мають ніяких обов'язків, щоб виконувати те все. Розумієте, так? Вони говорять, ну нічого, ну зато ми зараз вам допомагаємо там з Європою, світом, ми гроші шукаємо. Для чого ви шукаєте? Ви розмінували Чонгар, ви дали можливість спокійно, відвівши війська, зайти аж до Києва росіянам, і потім ви розказуєте, що ви нас е, витягуєте за вуші. Так а ви ж завели нас в це гімно. Ви ж, це ж не ми придумали це все. Ми ж не закривали військові об'єкти, ми не відводили війська, ми не розміновували Чонгар, ми не забороняли виготовляти зброю. Це ж не ми робили, це ви зробили це. Тому знову ж таки, військові хай відповідають за все. Дайте їм можливості, дайте їм повноваження і владу, і хай вони вирішують. Бо ви, ви заведете нас в тупік повний, ми не виліземо звідтіля ніколи. Тому що ви не знаєте, куди йти. Сліпий сліпого завжди заведе в яму.